20 травня 2020 року маленьке містечко Барроу-ін-Фернес, що у Англії, сколихнула тривожна новина. Молода дівчина розмістила допис на своїй сторінці у Фейсбук, що викликав надзвичайний резонанс у суспільстві. Повідомлення починалось зі слів: «Це найважчий пост, який я збираюсь написати». 19-річна дівчина стверджувала, що її викрали та змушували до сексу з трьома азіатами, а також продавали та переправляли через північ Англії до Амстердаму та Ібіци. Вона опублікувала кілька своїх фотографій, на яких видно жахливі травми, чорні набряклі від побиття очі, порізи та синці на тілі. Дівчина заявила, що вони били та знущалися з неї роками. Люди були шоковані, прочитавши це. Постом поділилися більше 100 тисяч разів. Це був період, коли всі сиділи вдома через карантин і проводили багато часу у соцмережах. В тому числі завдяки цьому допис Елеонор так швидко набув розголосу. ЗМІ також не забарилися і поширили цю новину. Це привело до акції протестів та масштабних демонстрацій. У місті не було людини, яка б не знала про жахливу історію Елеонор Вільямс. Почалося розслідування, а неочікуваний поворот цієї справи шокував людей ще більше. Я не єдина дівчина у Барроу, яка пройшла через це або переживає подібне, доповнила Елеонор. Родина дівчини була в шоці. Сестра писала дописи підтримки на своїй сторінці. Небайдужі створили тематичну групу у Фейсбуці, що дуже швидко виросла до 60 тисяч учасників. Люди активно поширювали хештег «Справедливість для Еллі» і навіть збирали гроші на оплату судових послуг. Всього вдалося зібрати 21 тисячу фунтів стерлінгів. Був самий розпал пандемії, але це не заважало людям збиратися на протести. Всі бажаючі влаштовували соціально дистанційовані мітинги, де вони сиділи в своїх автомобілях і одночасно сигналили. А також ходили вулицями з лозунгами «Врятуйте Еллі». Дехто навіть влаштував демонстрацію біля поліцейської дільниці та офісів місцевої газети The Mail, стверджуючи, що вони роблять недостатньо. Та історія Еллі почалася набагато раніше.
У 2019 році вона покинула сімейне гніздечко, аби жити окремо у квартирі поруч з рідним містом. І з цього моменту з нею почало відбуватися щось дивне. Друзі раніше помічали її нетипову поведінку. Схоже, дівчину щось пригнічувало, але вона ні з ким не ділилася тим, що було на душі. За останній рік про дивні зникнення Еллі повідомлялося 32 рази, і це дуже тривожило її оточення та рідних. Оскільки Еллі була вже повнолітньою і жила окремо, вони не могли повністю контролювати її. Дівчину знаходили у різних місцях, інколи напівоголеною та під дією заборонених речовин. Тоді ще ніхто не знав, що насправді відбувається в її житті. Листопад 2017 року. Був звичайний вечір. Тоді ще 16-річна Елеонор перебувала на вечірці, випиваючи зі своїм другом Кемероном Бібі. Вона випила зайвого, і їй стало зле. Кемерон вирішив подзвонити своїй матері та попросити про допомогу. Невдовзі вона приїхала та забрала Елеонор до лікарні. Коли дівчина оговталася, то розповіла медсестрам, що Кемерон підсипав їй щось у напій, а потім взяв її силою. Лікарі терміново сповістили про це поліцію. Коли хлопця заарештували, Елі раптово відкликала всі звинувачення. Через 2 роки від неї знову надійшла заява у поліцію про сексуальний напад. Вона звинуватила Джордана Тренгова у тому, що він накачав її речовинами і зґвалтував. Двоє молодих людей відвідували одну й ту ж вечірку. Після звинувачення Джордан був заарештований і провів 73 дні у в'язниці, поки велося розслідування. Хлопець не заперечував, що був на тій вечірці, але з його слів він ніколи не бачив Елеонор і не знайомий з нею. Через 2 місяці Елі подала заяву до поліції на Олівера Гарднера. Цього разу вона звинуватила чоловіка в тому, що він накачав її та продав двом азіатам, які примушували її до сексу. Якимось чином дівчина ставала легкою здобиччю для кривдників. Було схоже на якусь змову проти Елеонор. У гучному пості дівчина стверджувала, що азіатська банда роками використовувала її для секс-забаганок. Вони вводили їй заборонені речовини, били, шантажували та погрожували зброєю. Її таким чином карали за те, що вона більше 7 тижнів не відвідувала вечірки через пандемію, на яких мала бути присутня. Елі також розповіла, що ці чоловіки кинули її голою в пустелі, ламали їй ребра, а також намагалися спотворити її груди. Вона додала, що стала жертвою торгівлі та зґвалтування в рідному місті, а також в інших містах на півночі, і до цього були причетні місцеві власники бізнесу.
Звинувачення на адресу місцевого бізнесмена стало найгучнішим, яке Елеонор зробила у травні 2020 року. Цим чоловіком був Мохамед Рамзан. Він жив звичайним життям, мав дружину та дітей. Але Елеонора заявила, що він бив її молотком, брав силою, а потім продав секс-торговцям на Ібіці. Крім цього, вона звинуватила його у непристойних діях щодо неї з тих пір, як їй виповнилося 12. Мохамед рішуче заперечував звинувачення, але в очах багатьох людей він одразу став монстром. Поки влада працювала над розслідуванням, люди перетворювали життя чоловіка на пекло. Вікна його дому били, сипали погрози, псували майно у його виробничих приміщеннях та шкодили фургонам з морозивом. А самого Рамзана часто ображали на вулицях. На щастя, ми живемо у сучасному світі, де камери спостереження стали нашими другими очима. Сьогодні можна відстежити майже кожен крок, і саме записи з камер допомогли відповісти на питання, що насправді відбувалося з Елеонор Вільямс. За словами Еллі, Мохамед викрав її та вивіз у місто Блекпул, де над нею знущалися інші чоловіки. Але у той час, коли дівчина мала бути у неволі, камери спостереження зафіксували її на залізничному вокзалі Престону. Вона була сама і безтурботно слухала музику у навушниках. Того ж дня Еллі потрапила на камери спостереження готелю, в якому вона зняла номер. Потім вийшла до магазину, і на камерах видно, як дівчина знову ж таки сама купує собі молоко та локшину швидкого приготування. Це було о 21:40. Потім вона повернулася до свого номеру і пробула там всю ніч одна. Ніхто не приходив до неї, і вона також не покидала свій номер. Було досліджено телефон дівчини. Стало ясно, що вона всю ніч дивилася відео на Ютубі. Еллі покинула номер зранку о 10:40 і знову потрапила під приціл камер. На цей раз на автобусній станції, бо вона вже поверталася до своєї квартири. Також Елеонор стверджувала, що була на Ібіці з Мохамедом, де він виставив її як товар на аукціон. Але, як виявилося пізніше, Мохамед в той день був у рідному місті. Він разом з родиною робив покупки у місцевому будівельному супермаркеті B&Q. Це підтверджує товарний чек і банківська картка, якою він скористувався, аби сплатити рахунок. А сама Еллі була в Амстердамі зі своєю сестрою.
За 2 дні до гучної публікації поліція знайшла Елеонор недалеко від її будинку на острові Уолні. Вона лежала вся побита, з величезним набряклим оком, а її палець був частково відрізаний. Дівчина заявила, що її підібрав чоловік з якоїсь банди, відвіз у невідомий будинок, де 10 чоловіків були вже готові знущатися з нею як сексуально, так і фізично. Їй погрожували смертю, а також обіцяли викинути в море, як не буде робити, що накажуть. Дівчина скорилася, а коли вони закінчили, то просто залишили її в полі у такому стані. Поліція обшукала територію, на якій знайшли дівчину, і виявили там закривавлений молоток. Його було вилучено на експертизу. Подальше розслідування виявило ще цікаві кадри з камери спостереження у місцевому магазині господарчих товарів, що належав компанії Tesco. На записі видно, як дівчина купує такий самий молоток і ще декілька дрібниць. Брехня Елеонор також потягла за собою хвилю ненависті до всіх азіатів, що жили у містечку. Злочини на расовому підґрунті виросли втричі. Дівчина більше 2 років чекала на суд, де їй мали винести остаточний вирок. Але життя чоловіків, яких вона звинуватила у страшних злочинах, перетворилися на існування у постійному страху та стресі. Як виявилося, Елеонор вже була відпущена під заставу ще до того поста у Фейсбуці. Її звинувачували у 7 пунктах за надання неправдивих свідчень. Але дівчина вирішила піти далі і опублікувала той допис, аби заручитися підтримкою великої кількості людей. Суд відбувся 14 березня 2023 року. Мохамед Рамзан засвідчив, що його життя було повністю зруйновано жахливим наклепом Елеонор Вільямс. Бізнес, який він будував роками, занепав за лічені дні, адже ніхто не хотів ходити в його ресторан та купувати морозиво у ґвалтівника, а його нерухомість постійно псували вандали. Хтось вліз в його приватний будинок та розніс там все настільки, що дім потребував ремонту. Самого Мохаммеда обливали пивом на вулиці, аби продемонструвати своє ставлення до нього. Його родина так само страждала від гніву народу, бо за цей час вони отримали близько 500 листів з погрозами. Мохаммед зізнався, що був за крок від того, аби добровільно піти з життя, бо у нього більше не залишилося сил витримати все це. Джордан Тренгов, який запевняв, що навіть не знав дівчину, провів 10 тижнів у в'язниці разом з любителями дітей в одній камері, перш ніж його звільнили. І це повпливало на його ментальне здоров'я. Йому довелося зустрічати своє 19-річчя за ґратами. На волі на нього чекав новонароджений син, про якого Джордан мав піклуватися.
В ході слідства виявилося, що у час, коли він начебто напав на Еллі, хлопець їхав у таксі зі своєю справжньою дівчиною. Цей епізод зафіксувався, бо він посварився з таксистом і було викликано поліцію на місце події. Зараз Джордан сказав, що неважливо, що його виправдали, бо жителі їхнього невеликого містечка завжди дивитимуться на нього з підозрою. Досі є ті, хто вірять словам дівчини. Це тавро, яке залишиться з ним на роки. Його дім розписували ганебними словами, а у вікна летіла цегла. Хлопець теж всерйоз думав піти з життя. Еллі пред'являла текстові погрози на скріншотах, начебто від своїх кривдників. Одне з повідомлень було надіслане з акаунту Джордана у Снепчаті, але й це виявилося фейком. Елеонор сама створила той акаунт і назвала його іменем Джордана Тренгова, бо ця сторінка була зареєстрована з її IP-адреси. Вона вигадала не тільки це, але й інших так званих кривдників з мережі. У дівчини було два мобільних телефони, і вона користувалася другим, аби надсилати погрози самій собі. Також вона змінила імена своїх контактів у Snapchat, щоб створити враження, що вона спілкується з торговцями людьми. Деякі повідомлення вона надсилала сама собі і робила скріни, а в інших випадках маніпулювала реальними людьми, щоб вони надсилали погрози, які начебто від кривдників. Обліковий запис Snapchat, який, як стверджувала Вільямс, належав азіатському торговцю на ім'я Шегі Вуд, виявився акаунтом білого чоловіка з Есекса на ім'я Ліам Вуд. Ще одна жертва, яка потрапила в павутину брехні Елеонор, це Олівер Гарднер. Вона звинуватила його, що той дав їй наркотики, а потім продав двом азіатам на забави. Насправді Олівер зустрів її, коли Елі йшла з дня народження діда. Чоловік засвідчив, що був трохи п'яний, коли вони пересіклися біля автобусної зупинки. Він сказав:
Я обернувся і побачив когось, попросив у неї запальничку, потім ми розговорились.
Записи камер відеоспостереження показали зустріч Вільямс та Гарднера о 21:50. На відео видно, як Еллі передає містеру Гарднеру запальничку.
Це була просто зустріч. Привіт, звідки ти? Вона сказала мені, що вона з Вігана, але це, очевидно, було не так. Ми трохи пофліртували, але не більше того. Потім обмінялись контактами і розійшлися.
Записи телефонних розмов показали, що Гарднер справді намагався їй зателефонувати. Присяжним також показали текстові повідомлення від Олівера Гарднера з запитанням, чи зустрінеться Елеонор з ним. Для чоловіка жахливий наклеп теж так просто не минув. Невдовзі його госпіталізували до психіатричного відділення. Друг Еллі, Кемерон Бібі, сказав, що боявся забирати свого сина з дитячого садка, адже кожен вихід на вулицю міг закінчитися для нього дуже неприємно.
Кожній з жертв Елеонор Вільямс потрібна була психіатрична допомога після всього, через що вони пройшли. Та не лише ці чоловіки постраждали від брехні, але й їхні сім'ї мали проходити разом з ними через пекло. Судмедексперт виступила на суді з заявою, що всі травми дівчини справжні, але вона нанесла їх сама тим самим молотком, який знайшли у полі. На ньому було лише її ДНК, а травми, отримані дівчиною, були у тих межах, куди діставала її права рука. Виходить, що Елі наносила собі ці удари сама, а потім просто чекала, коли хтось знайде її в такому стані у полі, аби її пост через 2 дні виглядав більш правдоподібним. «Я б не купувала молоток, аби скривдити себе, я не психопатка», заявила Елі на суді. Судовий психіатр, що проводив обстеження, дійшов висновку, що у Елеонор складний посттравматичний стресовий розлад, який, ймовірно, є наслідком дитячої травми. Крім цього, у минулому дівчини була невдала спроба накласти на себе руки. І коли цього зробити не вийшло, вона почала зловживати психоактивними речовинами, що ще більше переконала експерта в тому, що дівчина ментально нездорова. Інший доктор на ім'я Мартін Лок запевнив суддю, що Елі не має психічних розладів, бо немає жодних вагомих підтверджень тому, що у дівчини є травма з минулого, окрім її власних слів. І суддя дослухався до його аналізу. Елеонор Вільямс була визнана осудною,
Немає жодних пояснень, чому підсудна пішла на такі правопорушення. Вона доклала неймовірних зусиль, аби створити неправдиві звинувачення, включаючи заподіяння собі тілесних ушкоджень. Немає пояснень цієї поведінки. Я не хочу спекулювати, і поки підсудна сама не розповість, навіщо все це зробила, ми не дізнаємось правди.
сказав суддя. Дівчина не визнавала себе винною, продовжуючи заявляти, що вона жертва. Вочевидь, вона не відчуває жодних докорів сумління і не вважає, що зробила щось неправильне. Також вона заявила, що опублікувала ці заяви в інтернеті, щоб припинити насильство над іншими жінками. Сторона обвинувачення припустила, що Елі надихнулася сюжетами фільму з Ліамом Нісоном «Викрадена» та драмою від BBC «Три дівчини», а потім вигадала схожу власну історію. Присяжні радилися 3,5 години, щоб врешті-решт засудити Елеонор по всім пунктам звинувачення за неправдиві свідчення. Дівчина отримала 8,5 років ув'язнення з правом на умовно-дострокове звільнення у 2027 році. Як відомо, Елеонор Вільямс походить з благополучної родини. До повноліття вона жила разом з матір'ю, сестрою, братом та відчимом у містечку Барроу-ін-Фернес, що в графстві Камбрія. Її бабуся була членом комітету з прав дитини, а мати перебувала в спілці ради з питань праці.
Родина дівчини мала достаток вищий за середній, і жили вони у солідному будинку. Сусіди ніколи не вбачали жорстокого поводження з дітьми, що могло б спричинити травму у Елеонор. Та психіатр не виключає, що дівчинка могла пережити насильство сексуального характеру, бо сама натякала на це на сеансах терапії. Коли підняли архіви, було виявлено, що соціальні служби приїздили до них додому, коли Елі було менше 8 років, але причина візитів невідома. На мати Елеонор Вільямс подали до суду після того, як вона відмовилася повернути 21 тисячу фунтів стерлінгів, які люди зібрали на підтримку Елеонор. Треба додати, що родина дівчини вірила у її історію або вдавала, що вірить. Містер Ерел, член ради від Торі в Есексі, закликав виділити 3000 фунтів стерлінгів готівкою, щоб їх можна було пожертвувати сім'ї, яка хотіла взяти свою невиліковно хвору трирічну дочку до Лапландії. Він сказав:
Ви повинні розуміти ситуацію матері цієї маленької дівчинки. Я думаю, це огидно привласнювати гроші.
згідно з угодою, укладеною паном Ерелом, кошти мали бути розділені між двома благодійними організаціями, якщо проти ймовірних кривдників Елеонор Вільямс не буде порушено кримінальну справу. Він сказав:
Вони досить швидко прийняли 21 тисячу фунтів. То чому вони не можуть віддати частину цих грошей на справжню добру справу?
Саймон Фелл, депутат Ради Торі від Барроу, закликав витратити гроші на відновлення шкоди, завданої брехнею Вільямс.
Було б дуже добре, якби ці кошти пішли на справу, яка сприяла б згуртованості громади.
Сказав він. Сама мати дівчини стверджує, що вони важко працюють і мають власні гроші. Вона наполягає, що не витратила ні цента з фонду і все отримане пожертвувала в дві благодійні організації. І все б нічого, але сімейство Вільямс відмовилися надати будь-які докази в підтвердження своїх слів і навіть не оприлюднювали назви цих фондів, начебто хвилюючись, що вони теж стануть жертвами людського гніву. Дуже зручно, адже не знаючи назви організації, неможливо перевірити, надходили їм ті кошти чи ні. Тож, можливо, гарний фасад цієї родини дійсно приховує страшні таємниці, які повпливали на Елі та призвели до жахливих наслідків. Що думаєте? Пишіть в коментарях.